Слава Україні, слава силам оборони, дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Питали, просили, та я й сама знаю, що пора вже відзняти, що робити зараз, серпень, як підгодовувати, що вносити, що давати трояндам. І це взагалі стосується не лише серпня, а й такого періоду, коли троянди квітуть, тобто періоду хвилі повного квітування троянд. Тобто, коли ми внесли добрива з вмістом високим азоту, потім з високим вмістом фосфору, потім з високим вмістом калію. Все, троянди наші квітують, це триває там місяць часу, може більше, в залежності від сорту, і ми їх намагаємося підтримати протягом цього періоду. Саме в цей час рекомендовано троянди підгодовувати мікроелементами, тобто намагатися знайти такі засоби, такі формули, де немає азоту, фосфору, калію. І так само це актуально для серпня, але для серпня ще сюди додається важливість, що взагалі, в принципі, азот ми вже намагаємося не вносити, або дуже-дуже-дуже-дуже малу таку мізерну його кількість, але все ж таки намагатися знайти якусь таку формулу без азоту. В мене є різні, різні, різні засоби, і я намагаюся їх чергувати. В залежності, де в мене ростуть троянди, в мене, наприклад, там в одному місці дуже глиниста така земля, там гарно все утримується, гарно вологість утримується, тому це може бути одне добриво. В іншому місці пісок, і там все дуже швидко, <laughs> ну, якби і вода проходить, і ніякі там не накопичуються, мабуть, поживні речовини, тому я там беру, наприклад, добриво, мікроелементи, яких найбільше всього, велика кількість, або якщо я бачу, що в мене починаються хлорози на листі, я навіть вчора вам показувала Olivia Rose, Astrid Грефін, я бачу, там дещо є такі листочки, то я дивлюся знову ж таки по складу і намагаюся, якщо це не чітко залізо, якщо це не цитрат заліза, то це є комплексне з залізом. Також я дивлюся, що в мене є троянди, де є такі пуп'янки, як ніби, ну, не до кінця розвинені, тому я намагаюся їм дати бор або магній. Чому я так говорю, їм таке, їм таке, бо в мене їх, я вже порахувала і писала поза 200, <laughs> треба точно знайти, скільки я, чи 226, чи що. І відповідно я їх, навіть мій найбільший розбризкувач, він має 12 літрів, і мені його явно не вистачає на всіх, тому в мене так якось і поділено. Одні троянди я там замішала тих 12 літрів, пройшлася, пробризкала, а ще я можу плодові дерева пробризкувати, в залежності, який там етап. Бо ці ж добрива, це ж універсальне, це ж не є лише для троянд. Вони часом так і, та не часом, а часто так і називаються. Зав'язь, смак і так далі.
І навіть я вам тут буду показувати деякі, тут теж буде зазначено, що для поліпшення смакових якостей. Тому зараз у нас є досить великий вибір, і ви можете собі під свої, якби не під свої, а під те, як троянди вас що показують, що потребують, можете підлаштовуватися і придбати, що є, наприклад, в доступі вашому. Та дуже таке просте і, я думаю, багато де його можна знайти. Гумат калію плюс бор. Люблю його, тому що калій, в мене були такі троянди, які не раз показували, ну, вони мені нарощували пуп'янки, пуп'янки ніби починали підростати, потім жовтіли і опадали. І навіть є таке добриво калій-маг, тобто калій плюс магній, це якраз вони і забезпечують троянді, забезпечують рослині сили і ті поживні речовини, які їй потрібні для того, щоб доростити ті пуп'янки і відкрити. Ну і бор також він відповідає якраз за зовнішній вигляд, за те, щоб пуп'янок був сформований гарно, чітко відкрився в гарну квітку. Дуже доступний і по ціні, і мені так пригадується, що воно є дуже-дуже багато де. Ну, єдине, що якщо я, наприклад, внесла десь там нещодавно формулу НПК, то, звісно, що я витримаю певний період, там тижнів два, і тоді вносила би от гумат калію, бо це буде забагато калію. І будь-який, скажу так, на противагу дефіциту є ж ще перепрофіцит, тобто забагато. Якщо ми внесемо якогось елементу чи якихось елементів забагато, то вони можуть, по-перше, відобразитись погано на зовнішньому стану рослини, а також можуть перекрити або загальмувати споживання якогось іншого макро- чи мікроелемента рослиною. І я вам це теж розкажу. Тут у мене є такі два відерка, і тут наголос на магній. Магній – це теж, як я зазначила, дуже важливий мікроелемент, і він бере участь якраз в дорощуванні пуп'янків. От пише, що покращує врожайність і підвищує декоративність і смакові якості, тобто досить важливий. Взагалі, якщо почитати в інтернеті, то магній, він бере участь в фотосинтезі, тобто він взагалі необхідний рослині, не тільки троянді, а будь-якій рослині. І бо процес фотосинтезу – це важливо, життєво важливий для рослин, та? І, відповідно, він мусить бути. Його взагалі бажано вносити навіть на початку вегетаційного періоду. Не знаю, чому я не відзнімала тоді квітень, травень дуже-дуже гарно, навіть березень, квітень, залежить який регіон. От дуже-дуже варто його вносити. Але оскільки воно покращує смакові якості, а смакові якості це зараз, це є серпень, вересень, достигання, відповідно, ми можемо теж його вносити. І от, оскільки це сульфат, тут по складу є магній і сірка, багато і того, і того. А сірка, вона якби сприяє засвоєнню азоту. Тому от, якщо буде, наприклад, забагато сірки, то ваш азот, який ви внесли, він, ну, теж забагато засвоїться рослиною і, відповідно, може бути ну, якби перебор з тим всім і, ну, покажеться щось там інше, вилізе щось інше. Якщо буде забагато внесено магнію, то я знайшла інформацію, що він загальмує засвоєння рослиною фосфору. Тому для того, щоб не було забагато, потрібно дотриматися дозувань. Дозування всі мають писатись обов'язково. Якщо не пишеться дозування, то це значить якийсь або фальсифікат, або компанія, яка, ну, не турбується про клієнта. Все ж таки варто знаходити оригінальні, або якщо це не оригінальні, то хоча б щоб було зазначено, як його використовувати, в якому дозуванні. І це я, наскільки пам'ятаю, воно є, ну, це все водорозчинне, розчинюється дуже швидко, не треба там замочувати, як, наприклад, якщо калій маг, калій магнезій, його треба ой-ой-ой, скільки розчиняти, а це розчинюється набагато швидше. І підливати, наскільки я пам'ятаю. Ну, треба все читати, я не можу всі-всі-всі інструкції пам'ятати на пам'ять, тут є і все пише. Ось, наприклад, якщо я говорила, теж є в нас магній. Оця остання цифра плюс 4 – це магній. Тут і в складі це пише. І це є мастер від Валагро. Мастер, серія, лінійка, вона йде для поливання, не по листю, не по листю, тільки для поливання, тобто кореневе живлення. Тут є азот, ви бачите, але азоту дуже мінімум. Якщо у вас є це добриво, і у вас зараз там якраз гарно троянди пішли в ріст, набираються гарно, тут дуже багато калію і ще й плюс магній, який буде сприяти для таких, ну, пуп'янки наростатимуть гарно і розкриватимуться. В мене точно є кандидати, де я його теж вноситиму, це добриво. Калій, магнезій, я навіть не показую вам, в мене ще є там залишки, але воно дуже доступне. Взагалі одне з таких, мабуть, найпоширеніших добрив і дуже доступне по ціні, будь-де, я думаю, його можна знайти. Але з ним дуже <laughs> багато мороки, насправді. Хоча там пише про сухе внесення, але сухе внесення, якщо ви внесете його, то він буде розчинятися, ну він не розчиниться навіть. Ті гранули, вони не розчиняться, вони просто так якби склеяться, спаяються і будуть лежати хто знає доки. Я його і так вносила по незнанню, потім розчиняла його кілька днів. От, і в результаті зупинилася на отаких сульфат магнію, мастер, брексіл, воно тісно розчиняється. Ще зазначено було, що сульфат магнію бажано розчиняти в водичці при такої температури, ну, тепленької, там 20 плюс градусів. Ще є відомі брексіли, я думаю, теж ви в мене бачили і зустрічали багато де. У мене, бачите, є оригінальне одне пакування брексіл комбі, а два неоригінальні. І ось я просто знаю, яке, якби, скільки його розбавляти. Я беру 15 грам на 10 літрів. Відповідно, мені це підходить. Але якщо б так купив і перший раз бачив, де тут інформація, ну так, трішки безвідповідально. Добре, що хоч наклеїли склад. Вони всі відрізняються. Брексіл Мулті, Мікс і Комбі. Хоча це один той самий виробник Валагро, той, що робить і Плантафол, і Мастер. Воно відрізняється чим? Тим, що де тут українська?
Тут, напевно, плюс-мінус воно містить одні й ті самі мікроелементи. Тут нема макроелементів азоту, фосфору, калію, але тут є мікро. Тут є там бор, мідь, залізо, марганець і так далі. Треба читати. Але їхні частки різняться. І знову ж таки я дивлюся на склад. Наприклад, в мене ось дефіцит заліза. Тому я дивлюся, в якому з них найбільше заліза, і вношу. Так само тут є, бачите, магній. Тому якщо я внесу для якихось там частини оці, чи сульфат магнію, чи мастер, то я вже не буду вносити відразу брексіл, а я почекаю якийсь там добрячий період часу, тижнів два, і тоді внесу. Бо ну, забагато, що забагато, то воно явно і рослині також не йде на користь. Взагалі, в ідеалі, оці брексіли, вони призначені і вони описані, якщо дуже так детально вже вдаватися, вони для різних типів ґрунтів. Тобто якийсь іде для тяжких глинистих ґрунтів, якийсь іде для таких ну, легких піщаних ґрунтів. І, відповідно, ця формула, вона ж і розроблялася саме для того, щоб ви підібрали під свій тип ґрунту. Тому ви можете набагато ретельніше підійти до цього питання. Якщо ви збиралися купляти якийсь з тих брексілів, ви можете прочитати це все і придбати собі відповідний. Я набрала всі, <laughs> бо в мене різні ґрунти, різні потреби в рослин, різні дефіцити. Дійсно, в мене таке було, що троянди от там в одному місці прекрасно все, а в іншому просто ну, дуже видно було таке листя недорозвинене, пуп'янки недорозвинені, хлорози. Тому я різне використовувала, різні чергувала і так витягувала свої троянди. А потім почала мульчувати, і, в принципі, проблема частково зникла. Але не повністю, звісно, що дефіцит заліза, я бачу, зараз є. І взагалі існують ці брексіли і окремі, наприклад, брексіл кальцію я бачила, брексіл ферум дуже відомий, залізо. От, ще є прекрасний і чарівний містер Цвіт антихлороз від Гілея. Я дуже його хочу і дуже чекаю, але, як мені сказала пані Наталя, власниця <clears throat> того, ну, бренду Гілея, що ми мусимо дочекати звільнення лівобережної Херсонщини, і тоді воно якби знов повернеться в свою лінійку, і ми будемо мати можливість отримати, купити це добриво. Хто його має, будь ласка, використовуйте, прекрасна річ для цих, ну, якби, періоду квітування. Ще я тут поставила, є отакий мастер. І тут називається воно осінь укорінення. Але я зразу скажу, ми читаємо найперше склад. І по складу тут ми бачимо, що тут азоту 13, так? Тут багато фосфору, саме те, що треба, досить багато калію, ну і є мікроелементи, прекрасно. Але азоту просто от скільки, бачите? Тому я, хоч воно пише осінь, для троянд я його не буду використовувати. Це точно, це вже забагато. Якщо цей мастер 3 ще можна допустити, то отут я би сказала, що вже забагато, і я його не буду використовувати. Тому назва це прекрасно, це чудово, і картинка дуже гарна, прекрасні, гарні кольори.
Я теж люблю такі осінні кольори, але для троянди, і воно універсал, сад, город, ландшафт, універсал, тобто ніби як підходить для троянди. Але я би сказала, що це замало. Це якраз на той період, от майже те саме 10-54-10, та тут 13-40-13. Тобто це би я використовувала на період, коли в нас зав'язуються пуп'янки, коли ми там другу хвилю обрізали, підживили 20-20-20, і потім, наприклад, наступне мало бути там 10-54-10 або оце 13-40-13. Оце можна, але коли це вже є серпень, ще й скоро середина серпня, я б сказала, що це вже занадто пізно для такого добрива для троянд. Тому не лише назва важлива, а якраз дуже важливий склад. Дивитися. Взагалі, скоро вже осінь, а осінь це означає, що йде до свого завершення вегетативний, вегетаційний період. Всі рослини скоро будуть йти в зимівлю, а щоб їм допомогти зимувати, я зніму окреме відео, якщо є потреба, бо там трішечки відрізняється. І взагалі я думала, чи то може зараз десь підготувати відео, щоб готувалися, бо там теж треба якісь добрива закупити, і може якраз буде час. Тому пишіть, чи готові, чи є потреба. І я дознімаю окреме відео, бо оці всі, що я розказувала, мікроелементи, ну, вони не спрацюють якби для тої мети, яка потрібна трояндам восени, щоб гарно перезимувати і вийти в наступному сезоні і вже нас радувати в новому сезоні. Ось так загально. Я впевнена, що засобів набагато більше. Це просто я вам показала те, що в мене є. І дуже розвивається ринок таких всіляких доглядових засобів. Це точно набагато вже, ну, набагато вже більше ми маємо, ніж там знайомі нам той же ж калій, магнезій, не сульфат, а монофосфат калію, що там ще є таке, суперфосфат, подвійний суперфосфат і так далі. Ці засоби, що я називаю, вони майже всі українського виробництва і абсолютно вони нормальні. Якщо вони є в доступі, то так, звісно, його треба купляти і варто купляти, бо це дійсно, дійсно те, що треба. Наприклад, монофосфат калію, саме те, що треба для осени. От. І це є український виробник, і це є в доступі, я впевнена, в найменшому, навіть кожному чи не найменшому садовому, чи там, ну, городньому, садово-городньому магазині. І це добре. Але з іншої сторони є і інші засоби, інші можливості, тому Дуже багато на будь-який смак, на будь-який гаманець, на будь-які потреби є вже зараз в доступі, так, і це дуже добре, що ми можемо забезпечити потреби наших рослин. Дякую вам. Пишіть, що ви, до речі, робите. Цікаво почути, ну, бо я не є експерт в агро, там, технології, в агрохімії і так далі. Я теж читаю, черпаю, <laughs> передивляюсь свої відео, чиїсь відео. До речі, раніше теж було більше відео, зараз чомусь, ну, мало знімають по цьому відео, але, ну, не то, що мало знімають, мало українського відеоконтенту по такому. Хоча, можливо, мені треба підписуватися на якісь такі дійсно такі садівничі групи, і там же ж все ж таки воно теж налаштовано на оці там дозрівання і так далі, і черпати. Ну, і ще одну книгу я таку замовила про троянди. Правда, вона мені приїде аж хто знає доки. На жаль, англомовну, на жаль, дуже хотіла я україномовну, звісно, пані Олена Тур в своїй групі писала, що вона має фактично вже все готове, тільки давай в друк, та, і збирала кількість людей, хто би хотів, хто би чекав, хто чекає українську книгу про трояндівництво. Ну, не назбиралось поки що, не назбиралося поки що, тому так. Чекаю англомовну. Можливо, там теж буде дуже така вона ніби об'ємна має бути. Я надіюсь, там буде дуже багато про так само підживлення троянд, і буду черпати і з вами ділитися. Дякую всім, до наступних відео і па-па!